Добре, що ти тут. Новий день вже почався. Я пропоную увійти в нього м'яко та без поспіху. Адже ранок – це той момент, з якого усе починається. Можливо, ти ще не зовсім прокинулась чи прокинувся. Можливо, картинка світу навколо ще трішки розмита. Це нормально. День починається у власному ритмі. Тобі не потрібно одразу ставати зібраною чи зібраним. Не потрібно обдумувати, що буде далі. Цей ранок може початися повільно. Просто побудь тут, у цьому моменті, відчуваючи тіло та усвідомлюючи дихання.
А зараз м'яко зверни увагу на тіло, як воно лежить чи сидить. Відчуй тіло цілісно, не окремі частини. Спробуй відчути, як воно торкається поверхні під тобою, чи зручно йому. Можливо, десь є тепло чи холод. Можливо, десь легка напруга. Спробуй це просто відмітити, не втручаючись, ніби сторонній спостерігач. А тепер зверни увагу на дихання, не змінюй його, просто помічай, як повітря входить і як виходить. Спробуй відмітити, яке дихання саме зараз, швидке чи сповільнене, поверхневе чи глибоке, але не втручайся, нехай все відбувається у своєму ритмі. Кожен видих трішки відпускає ніч, а кожен вдих м'яко приводить у цей ранок.
Можливо, ти відчуєш, як тіло починає прокидатися. Не різко, а дуже поступово. Можливо, захочеться трішки потягнутися або змінити позу. Якщо з'являється бажання руху, дозволь цьому бути. Тіло знає, як прокидатися у власному темпі. А зараз м'яко зверни увагу на простір навколо, на світло, на звуки ранку, навіть якщо вони ще дуже тихі, навіть якщо це просто тиша, але вже ранкова. Ти тут, ранок тут. Цього достатньо. Тобі не потрібно зараз думати про задачу цього дня. Не потрібно щось планувати чи поспішати. Цей день ще тільки починається, і ти можеш увійти в нього спокійно, м'яко, без поспіху.
А зараз зроби повільний природний вдих і такий самий спокійний видих. І ще раз вдих, видих. Ніч поступово відходить. Ранок залишається. А зараз можеш спробувати ледь-ледь усміхнутися очима зсередини, не задіюючи губи, ніби щось приємне може торкнутися області очей, лоба, міжбрів'я. І, можливо, там з'являється трішки м'якості або тепла. Затримайся у цьому, побудь із цим іще трохи. І якщо хочеться, зроби з цією м'якістю повільний вдих і видих. І знову глибокий повільний вдих і видих.
Твій ранок уже почався. Якщо захочеш, ти можеш м'яко порухати пальцями рук та ніг. Спробуй усвідомити, які відчуття зараз у тілі. Зараз ти тут, у цьому моменті, просто тут. І цього достатньо прямо зараз. Твій день уже почався.